Усе сталося на центральному проспекті Запоріжжя в районі автовокзалу. Люди й досі оговтуються від жаху.
Мы работаем до восьми, я уже приехала, а тут уже такое.
Близько другої години ночі жінка приходить до заправки та купує кілька літрів бензину.
Купила канистру с бензином и все, и ушла. Ничего особенного вроде не было.
Далі вона переходить дорогу та прямує до найближчих кіосків. За одним з таких обливає себе бензином та підпалює.
Було виявлено труп невідомої обгорілої жінки. Труп направлено на проведення судово-медичної експертизи. З місця події вилучена каністра зі слідами палива.
Спалахнуло надсильно. Самогубця згоріла миттєво. Полум'я було такої потужності, що разом з жінкою згорів і кіоск, за котрим вона стояла. Вже зранку його намагаються демонтувати.
Пожар, говорят, ночью. Вроде бы. Нам позвонили, сказали забрать. Мы забираем.
Свідки навіть не одразу зрозуміли, яка сталася трагедія. Кажуть, кинулися тушити кіоск і тільки потім виявили труп.
Дым начал валить. Она вышла посмотреть же, смотрит, что оно ж горит. Ну, через какое-то время там приехали ж пожарные, давай же ж это все ломать сначала ролеты ж, ну, для того, чтобы же его потушить. Ну, в общем, короче говоря, а там оказалось, что сзади труп лежит.
У поліції тепер встановлюють особу жінки. Та не на камеру люди кажуть, самогубця молода, говорила з акцентом, мала при собі велику суму грошей та була лисою. Припускають, могла бути хворою на рак. Справу розслідують як вбивство, та скоріше за все закриють за відсутністю складу злочину, бо факти вказують саме на добровільний ухід з життя.